На запрошення командування Національних військово-морських сил Латвійської Республіки та за сприянням Посольства України в Латвії 30 дітей військовослужбовців віком від 10 до 15 років відпочили та оздоровилися. Програма в літньому таборі передбачала різноманітні види розваг, таких як заняття на сапдошках, відвідування катка, катання на ковзанах, прогулянка на човні, дрифт-хол, візит до президента Латвії та багато іншого у різних населених пунктах країни – Лієпая, Гробіня, Вентспілс, Рига та інші.
Велика увага приділяється дітям категорії батьки, яких загинули, діти загиблих, безвісті зниклих, полонених військовослужбовців, тих, які повернулися з полону, а також діти, батьки яких виконують зараз бойові завдання на сході та півдні нашої держави.
Для Ані це перша поїздка за кордон. Враження, каже дівчина, неймовірні.
Мы ездили в зоопарк, в дельфинарий, на канатные дороги ездили, там были, как проезжали тарзанки через озеро. Понравилось, было весело, очень много впечатлений.
В команді було четверо супроводжуючих батьків, враховуючи, що всіх дітей об'єднує розуміння жахіть війни, біль втрат та сформовані життям цінності, керувати таким гуртом нескладно. І дорослі, і малі відчували себе однією великою сім'єю.
Дітям все сподобалось, була гарна зустріч, гарне питання. Були в президента, нам розрішили піднятися на 96 ступенек башня. Домик на природі були, на лодках плавали.
Цікаво було. Трошки батьки заморилися, діти теж заморилися. У нас з утра до ранку була кожна хвилинка розписана.
Завдяки підтримці приватних громадських організацій, дипломатичних установ України за кордоном та просто небайдужих людей, відділу соціальної роботи управління персоналу штабу командування вдалося організувати відпочинок різних категорій дітей військовослужбовців у літніх таборах Туреччини, Литви, Латвії, Болгарії, Грузії, Іспанії, Греції, Кіпра та багато інших. Також організовуються виїзди на оздоровлення, реабілітацію та лікування військовослужбовців Військово-морських сил України.